Доброго дня, любі дітки! Пропоную вам сьогодні за допомогою малюнків повторити і закріпити правила особистої безпеки. Розглянемо перший малюнок. На ньому ми бачимо багато різних предметів. Виберемо з них небезпечні. Це ножиці, голка, праска, електрочайник, кнопка, ніж, спиці, ліки, виделка та сокира. Розглянемо другий малюнок і визначимо небезпечні ситуації, в які потрапили дітки. На першій картинці хлопчик гуляє, їсть морозиво, але зовсім не дивиться перед собою, куди він ступає, а перед ним відкритий люк. Це небезпечна ситуація, бо в люк можна впасти і нашкодити своєму здоров'ю. Друга картинка є небезпечною ситуацією. Дівчинка катається на велосипеді і вирішила перетнути дорогу в небезпечному місці, в якому немає ні світлофора, ні пішохідного перехіду. На наступній картинці ми бачимо, як хлопчики вирішили погратися на кухні біля плити, де закипає чайник, та обрали для гри небезпечну іграшку – ніж. Це також є небезпечна ситуація, яка може завдати шкоди їхньому здоров'ю. Розглянемо ще одну картинку. Влітку дітки полюбляють ходити на пляж, купатися у морі. І ми з вами бачимо, як хлопчик вирішив поплавати без надувного матрасу у великій глибині. Так робити не можна, це небезпечно. На інших картинках, які залишилися, ми можемо спостерігати, як дітки вже дотримуються правил особистої безпеки. Дітки, давайте розглянемо ще малюнки, на яких є багато картинок з небезпечними ситуаціями. Маленькі дітки вирішили попити чаю і запалили газову плиту без дозволу і без нагляду дорослих. Це небезпечна ситуація.
Але на наступній картинці ми бачимо іншу ситуацію, безпечну, як мати і донечка на кухні разом готують їжу. А тепер ситуація на картинці є небезпечною. Дівчинка сідає у машину до незнайомої жінки, яка обіцяє дівчині купити іграшки та гаджети. Але ми з вами знаємо, що не можна розмовляти, сідати в автомобіль, іти з незнайомими людьми. Це небезпечно. Наступна картинка показує нам протилежну, безпечну ситуацію. Дівчинка гуляє і розмовляє з мамою. Далі на картинці хлопчик і дівчинка вирішили на ігровому майданчику погратися з сірниками. Це небезпечно, бо може виникнути пожежа. І ми бачимо протилежну ситуацію, як хлопчик з бабусею грає м'яча на ігровому майданчику. Наступна картинка. Хлопчик грає м'яча на дорозі, де їздять машини. Він ставить себе в небезпечну ситуацію, яка загрожує його здоров'ю. І протилежна картинка. Хлопчик і дівчинка малюють і дотримують правил безпечної особистої поведінки. Дітки, розглянемо наступні малюнки. І за визначеною ситуацією оберемо службу, яку слід викликати в даних випадках. Перша картинка. Хлопчик поранив ногу. Треба викликати швидку допомогу за номером один нуль три. Друга картинка. Хлопчик біля дверей своєї квартири чує, що до нього стукає незнайома людина. Треба викликати поліцію за номером один нуль два. На третій картинці в домі сталася пожежа. Треба викликати пожежних за номером один нуль один. На наступній картинці, якщо ми відчули запах газу, то треба викликати газову службу за номером один нуль чотири. Малята, ми з вами виконали всі завдання, пов'язані з особистою безпекою. Ви такі молодці! До зустрічі!